Так, сьогодні нам 5 років. Починалося все так. Поїхала я з Олькою Новохацькою на Київ, тому що треба було комусь, бо щось там організовувалось. Нам там розповідали, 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 по ітогу Харків запитує, а гроші на це будуть давати? А на що нам сказали, що та ні, ну ви самі, все самі. От ви повинні бути такі активні, позитивні, робити все, що ви забажаєте. Перше, що ми зробили, ми вийшли спочатку на площу Свободи, написали в Фейсбуці, а давайте виходьте однодумці, бо вже ж там зеля егегей. А потім у нас був перший наш захід, День Конституції. Ми з Андрюхою Коваленко купили піаніно, привезли його на площу сюди під кінотеатр «Україна», написали на Конституції не грають. Тоді нас зібралося, ну, може, до 20, там, 15 чоловік, скільки та Вітка була, пам'ятає, Людочка вже була. А потім у нас почалось ні капітуляції, ні відводу військ. Приїжджав сюди Кривонос, приїжджав сюди Дубінський. Ми стояли, Кривоноса довели до істерики, тому що, а що ви саме патріотичне тут стоїте, ви що тут? А він приїжджав агітувати, що відвести війська – це добре, насправді, формула Штайнмаєра, да.
За Штайнмайера.
Дубінського ми визвали на те, що він на Славу Україні відповів героям слава. Ну так, автоматично у нього так вийшло. І потім його этим тролили всі. В общем, вміємо, тролить ми вміємо, да? І як показали ці 5 років, ми вміємо не тільки тролити, ми вміємо жити, будувати, ми вміємо впиратися і пхати вперед. І тому, коли ми були, ще трохи коротко, не вмію я дуже коротко, коли ми були в музеї національної історії, розповідали про наш Херсон, відвозили наш прапор справи громад, то нас хлопець запитує, а у вас, може, якісь там десь ви писали щось, а може якісь нотатки. Це так важливо, щоб було записано, щоб можна було в музеї потім показувати. Коротше, кожного, <laughs> дивіться,
Подарки.
діліть навпіл. Отут пишете гарно, а матюки ззаду. <laughs> Якщо є, якщо немає, то ні.
А можна наоборот.
Да.
Наполовину, мабуть, не На задню.
Я думаю, що маловатий буде, ну нічого. Якщо що, то да, це я на себе так приміряла, буде мало мені навпіл ділити. Вот. Хоча б трошки, просто щоб у вас була пам'ять про нас. І 100% знаю, що поки є Україна, поки є Херсон, а він є і буде. Я не знаю, где будуть зелені, плевать. Головне, що будемо ми. І в нас буде справа громад, будемо ми, буде наш музей української нації Херсонської. І буде так, як ми хочемо. Ми є і ми будемо. Слава Україні!
Ну, помагайте! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Путін!
Хуйло! Зеля!
Сикло! Аваков чорт!